Чорнобильці помирали, не доживши до того суда.
Закон не має зворотньої сили в часі просто.
Немає, правильно, це незаконно.
Як вони можуть, як Азаров дав пенсійному?
Але ця банда, вона діє, йде по трупах. Вони думають, що люди все стерплять. Я думаю, що сьогоднішні події їх трохи зупинять.
Як це так рішення суду?
Да. Що вони поймуть, що получать ответ.
Виступає Янукович по Юлі і говорить, рішення суду є святе і незибліме.
Так.
І тут на другий день він дає розпорядження пенсійному фонду скасувати всі рішення суду.
Скасувати. Не виконувати рішення суду.
Та це Іуда.
Це називається щурячий метод. В законі про державні гарантії соціального.
Як це можна скасувати рішення суду? Як для них, то це святе, а як для чорнобильців калік, то це воно не треба.
Ось, подиви гарантії. Прикинь тебе Я пересічний громадянин, керуючись логікою, своє будинку згідно закону. Щемлять мене. Ніколи в житті не подивився.
Як же вони можуть отак брехати людям день у день, день у день, брехня, брехня, брехня.
Ні, ну, слава Богу, є такі люди, які читають закони і говорять про їх незаконність. Ось.
Ой-ой-ой.
Я позапартійний, як і пан Олег.
Я теж.
Я ніколи не був ніякій партії.
Я вже очолюю радикальну партію.
Я вже прочитав
Вже партійний.
цинканув на
Побачите, країні треба радикальні рішучі дії.
радикальні методи.
По-іншому із цією бандою говорити не можна. Вони розуміють тільки силу.
Я неуважно вас слухаю, бо я душою там. Я готовий.